Зорян Костюк. Відчини двері. Тимка, відчини двері! Сердитим голосом кричав його батько. Ми забули ключі. Відчиняй, гадьониш, а не то виб'ю ці кляті двері і буду знімати з тебе шкіру смужку за смужкою. Тимка стояв у передпокої, обхопивши голову руками. Серце калатало в грудях, а руки тремтіли. Він подивився на годинник на стіні. Лише дев'ята тридцять вечора. Батьки пішли на концерт щойно після восьмої. Вони не могли повернутися так швидко. Вони самі попереджали його, що повернуться вже близько опівночі, і щоб він нікому не відчиняв двері. Тимка, ми не жартуємо! Відчини зараз же негайно! Тепер він чув розлючений голос матері, але звучав він дивно, ніби крізь дим або туман. Хлопчик зробив крок назад, подалі від дверей. Щось було не так. Він чув ці голоси, але вони здавалися неправильними, занадто наполегливими, занадто гучними. Він відчував, що за дверима стоять не його батьки, а щось інше, щось зловісне, що намагалося вдертися до їхнього дому. Він згадав, як мама завжди казала не відчиняти двері незнайомцям. Але тепер ці незнайомці мали голоси його батьків і подобу його батьків, так схожі на його батьків. Але внутрішній голос промовляв в його голові: «Це не твої батьки». Вечір зачинався звично. Батьки Тимка одягалися на концерт, і він дивився телевізор у вітальні. Мама прийшла попрощатися, обійнявши його. «Тимко, ми з татом пішли на концерт і ще не скоро повернемося. Будь слухняним і не забудь закрити двері і лягти спати вчасно. І нікому не відчиняй двері. В нас з татом свої ключі. Ми самі відчинимо двері, коли повернемося». «Добре, мамо», – відповів Тимка, тримаючи в руках свого улюбленого робокопа. Батьки пішли, і будинок огорнула тиша. Тимка вирішив подивитися мультики, щоб прогнати відчуття самотності. Але згодом дивне відчуття почало наростати всередині нього. Він почав чути дивні звуки, ніби хтось крокував коридорами старого будинку. Раптом телевізор вимкнувся. Тимка намагався увімкнути його знову, але нічого не виходило. Він відчув, як навколо нього згущується темрява. Хлопчик почув кроки, що наближалися до передпокою.
Тимка, відчини двері. Це ми, тато і мама. Голос знову повторився, цього разу ще наполегливіше. Тимка притиснувся до стіни, намагаючись не дихати. Він знав, що це не можуть бути його батьки. Їх голоси ставали все гучнішими і злішими, вимагаючи від нього відчинити двері. Хлопчик впав на коліна, обхопив голову руками, намагаючись захиститися від цих звуків. Він чув, як щось шкребеться за дверима, ніби кіхті монстра, що прагне пробитися всередину. Тимка відчув, що ці створіння хочуть забрати його душу, що вони прийшли по нього. Час тягнувся неймовірно повільно. Тимка не знав, скільки ще він зможе витримати. Він відчував, як темрява охоплює його свідомість, поглинаючи світло і надію. Він уже не чув нічого, окрім свого власного биття серця і голосів, що продовжували кликати його. Батьки повернулися додому близько опівночі. Вони знайшли Тимка непритомним на підлозі передпокою. Його обличчя було спотворене жахом. Мама кинулась до нього, обіймаючи його крихке тіло. «Тимко, що тут сталося? Що з тобою? Прокинься!» Вона плакала, тримаючи свого сина. Батько стояв поруч, не в змозі повірити своїм очам. Тимка посивів, його волосся стало білим, а очі порожніми, ніби він побачив щось настільки страшне, що його розум не зміг витримати цього. «Ми не повинні були залишати його одного», – прошепотів батько, охоплений почуттям провини і страхом від побаченого. Вони відвезли Тимка до лікарні, але лікарі не змогли знайти фізичних причин його стану. Хлопчик не реагував на жодні стимули, залишаючись у стані глибокого шоку. Більше батьки ніколи не залишали свого сина одного. Вони продовжували жити зі страхом і почуттям провини, не знаючи, що саме сталося тієї страшної ночі. Але одне вони знали напевно – породження темряви, що приходило за їхнім сином, залишило свій слід назавжди. Іноді вночі, коли будинок занурювався у тишу, вони все ще чули слабкий шепіт за дверима, ніби нагадування про той жах, що назавжди змінив їхнє життя. Зорян Костюк. Відчини двері. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.